Всім вітання! Мене звати Наталка і я рада вас вітати на моєму ютуб-каналі домашнього фітнесу. Сьогодні ми з вами розглянемо таку важливу тему деформація хребта, як правильно побудувати тренувальний процес і на що звернути вашу увагу. Поговоримо про дорослих і про дітей. Перед тим, як почати, обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть вподобайку. Мені буде дуже приємно. Ну що, почнемо? Зазвичай деформація хребта виникає в тих випадках, коли ми на протязі дня займаємо якусь позицію рутинно на протязі декількох років, тобто ми закидуємо ногу на ногу, носимо щось в одній руці, спираючись на одну сторону, і таким чином виникає перекос. Що потрібно, на що потрібно звернути вашу увагу? В тренувальному процесі виконуйте більше вправ, які будуть направлені на баланс. Таким чином ви зможете вирівняти собі, урівноважити себе, тобто відчути опору на дві сторони. Якщо ви якимсь чином завжди знаходитесь в зогнутому положенні і ви, у вас виникає поступово, ви помічаєте, як ваша постава змінюється, ви помічаєте за собою, що ви сутулитесь і вже спина у вас не вирівнюється, зажимаються дуже сильно м'язи. Обов'язково почніть, якщо відчуваєте там максимальне напруження, ми спочатку розслабляємо, потім укріплюємо м'язи спини і розкриваємо грудний відділ. І також укріплюємо м'язи кору. Це допоможе вам тримати силу м'язів і взагалі тримати вашу спину максимально рівною і відкритою. Якщо у вас виник великий прогин в попереку, тобто ви звикли ходити, відвевши сідниці назад, перенісши корпус вперед. Тут потрібно пропрацювати м'язи пресу, укріпити м'язи сідниць, знайти свою вісь і попрацювати над поставою. В будь-якому випадку кожен раз потрібно укріплювати м'язи спини і розслабляти ту зону, яка буде напружена. Щодо дітей. Якщо ви помічаєте, що е, ваш початківець-школяр починає змінювати свою поставу із-за того, що дитина пішла в школу і ви, не, ви якийсь проміжок часу просто не помічаєте, як вона сидить. З часом ви помічаєте, що виникають перекоси, сутулість, голова кудись їде не туди, обов'язково також потрібно тренувати і укріплювати м'язи спини. М'язи ще м'які, вони недостатньо сильні і потрібно їх обов'язково тренувати в будь-якому випадку. Тільки починається школа, обов'язково відразу включайте тренувальний процес в дитячий графік. Це досить важливо.
Також звертаю вашу увагу на те, що як батьки обов'язково зверніть вашу увагу на стопу дитини, щоб стопа дитини не завалювалась на зовнішню сторону, внутрішню. Також пропрацьовуйте стопу, можна виконувати в ігровій формі, а також можна спробувати цей невеличкий комплекс, який я пропоную вам, він підійде для дорослих і також для всієї родини. Ну що, маю надію, ви готові. Давайте трошечки позаймаємось і виконаємо декілька класних вправ, які допоможуть вам відчувати класне відчуття в тілі. Поїхали! Виходимо в положення чотирикутника, знаходимо максимальну опору, долоні рівно під плечовим поясом, коліна рівно під кульшовими суглобами. Погляд опустіть, будь ласка, вниз, витягніть себе за маківку вверх, приберіть прогин в попереку. Виштовхніть себе від долонь вверх. Спокійно, не спіша, ми починаємо витягувати протилежну руку з ногою, тримаючи баланс. Спокійно рухаємося. Відчуйте, як ви витягуєтесь рукою вперед, ногою тягнемось назад. Спокійно рухаємося. Тут також можна виконувати вправи, якщо ви займаєтесь з дитиною. Наприклад, хто краще втриває, втримує рівновагу. Це досить круто. Таким чином ви тут укріплюєте м'язи пресу та спини. Прекрасно. Зупиніться, будь ласка, і тепер спокійно, не спіша, ми починаємо виштовхувати ногу наверх, тримаючись, наче рукою, обхватуємо плече і повертаємось. Тримаємо баланс. Намагайтесь так працювати, щоб поперековий відділ не відчувався. Спокійно ще чотири, три, два, один. Чудово. Повільно, не спіша, відкриваємо руку наверх, тримаючи кульшові суглоби рівно під колінами. І змінюємо сторону. Ця вправа дуже класно розкриває грудний відділ, розтягує грудний відділ. Якщо ви не можете повністю відкрити руку наверх, не хвилюйтесь, поступово ваша мобільність грудного відділу буде покращуватись і ви помітите зміни. Виконуємо ще по разу на кожен бік. Спокійно дихаємо, округліть спину, втягніть живіт в себе, підкрутіть таз і прогніться корпус, погляд перед собою, корпус витягнутий, маківка тягнеться наверх. Округлились і прогнулись. Видох і вдих. І видох, і вдих. І ще два рази видох. І ще раз.
Прекрасно. І тепер повільно, не спіша, проваліться в лопатки, виштовхніть наверх. Чотири. Тримаємо втягнутим живіт, нейтральне положення поперекового відділу. Виштовхніть себе наверх і повільно опустіться вниз, ляжте на живіт. Пальці ніг обов'язково впираються в підлогу, зажміть сідниці. Відкрийте, покладіть руки за килимок. Піднімаємо грудний відділ, тримаємо вверху. Три, два, один. Довго витягнута шия. Опустились вниз. Наверх. Три, дихаємо, два, один. Опустились вниз. І ще три рази вверху. Три, два, один. І вниз. І ще два. Три, два, один. І вниз. І ще раз. І вниз. Піднімаємо руки і зводимо лопатки. Уявіть, що це крила. Ми поєднуємо, зводимо лопатки і округляємось в спині. Зводимо лопатки і округляємось в спині. Ви не повинні відчувати дискомфорту в попереку. І округлились в спині. Голова падає вниз. І ще раз. Чудово, витягніть руки вперед. І тепер виконуємо вправу плавання. Піднімаємо протилежну руку з ногою і опускаємо вниз. При цій вправі, при виконанні, ви не повинні перекочуватись в праву ліву сторону. І вдих, видих, вдих, видих. І ще чотири, три, два, один. І тепер ритмічно, ритмічно пливемо. Чотири, три, два, один. Відпочили. Спокійно дихаємо. Пальцями ніг впираємося в підлогу, зажимаємо сідниці і ліктем дотягуємось в праву ліву сторону, чередуючи. Погляд внизу, маківка витягнеться вперед. Витягуємо шию. Поставте долоні біля грудного відділу, виштовхніть себе наверх. Добре, сідаємо сідницями на п'ятки і повільно, не спіша, руки витягуємо перед собою і відкриваємось, рукою тянемось назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Руки відкриваємо і зводимо перед собою, не округлюючи спину, торкаємось долонями і ліктями перед собою. Відкрили, звели лопатки. десять, дев'ять. Намагаємося чітко скласти рівно руки. І ще три, два, один. Руки перед собою, рухаємось вперед. Прекрасно, відкриваємо руки і виштовхуємо по черзі наверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки перед собою, кругові оберти назад. десять, дев'ять. Відкриваємо грудний відділ без допомоги попереку. І вперед. Три, два, один. Відкриваємо руки в сторону і зводимо одну руку за верху, зверху, іншу внизу. Змінюємо сторону. Змінюємо сторону. І ще по разу на кожен бік. Повільно сідаємо на сідниці. Зігніть ноги перед собою, стопи потягніть на себе. Спокійно, не спіша, сядьте таким чином, щоб ви зайняли нейтральне положення попереку, тобто ви не повинні відчувати дискомфорту. Витягніть себе за маківку і потягніться наверх руками і вниз, не піднімаючи плечі догори. Два, один. Руки перед собою і зміщуємо праву ліву руку вперед. Уявіть, що вам потрібно щось достати, дістати перед собою. Цю вправу можна виконувати вдвох. Ви можете сісти обличчям один до одного і дотягуватися до один одного руки. Піднімаємо руки вверх, округлились і витягнулись наверх. Округляємося тільки в зоні лопаток. І видох, і видох, і видох. Перед собою відкриваємо руку, руки витягнули і відкриваємо вбік.
Один. Супер. Тепер руки опустіть вниз і піднімаємо по черзі праву ліву руку в бок відкриваємо, не вище лінії плеча. Супер. Опустіться, потягніться вниз. Супер. Уявіть, що ви сідаєте на байдарку і вам потрібно підтягнути до себе і виконати такі кругові оберти ліктями, зміщуючись вперед і повертаючись в початкове положення. Чотири, три. Відчуваємо, як працюють наші лопатки, плечі не піднімаємо вверх. Два, один. І тепер, виштовхуючись, наче назад, взяли і потягнули на себе. І потягнули на себе, тримаючи рівно спину. Імітуючи греблю тренажера. Два, один. Витягніть ноги, опустіть голову. Зберіть дві ноги перед собою, зміщуючи праву, ліву сторону корпус. Дайте можливість собі трошечки розслабитись. Два, один, і ще трошечки. Трохи розвертаємось. І в іншу сторону. І ще разочок в одну сторону. І в іншу. Рукою виконуємо таку полуколо, закриваємось і змінюємо сторону. І видох. Виконайте глибокий вдих і видох. Обов'язково посміхніться. Маю надію, що вам сподобався такий невеличкий комплекс вправ для спини. Ви не повинні відчувати болю та дискомфорту, працювати в такому приємному стані для себе. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки. Напишіть, яка вправа сподобалась найбільше. Мені буде дуже приємно. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!